Зима ще воює із весною, але у гостинному залі ресторану «Селяві» панує тепла і по-справжньому весняна атмосфера. Тут на святковий вогник з нагоди Міжнародного жіночого дня зібралися заслужені трудівниці села Білозір'я. Тут і працівники сільськогосподарської сфери, освіти та культури, банківської та медичної галузей тощо.
В цьому сільському родинному крузі зібралися представники всіх ланок села, які в свій час віддали немалу частину свого життя, свій внесок для його розвитку. І я впевнена, що кожна з вас, прийшовши на це свято, принесла частинку свого душевного тепла, тобто свого вогнику до цієї зали. Жінок вітаємо зі святом, жінок, працівників села. Ви Білозір'я прославляли, працюючи зранку і до темна. Хотілося вам би побажати тепла, добробуту і добра, і довго-довго стежку ще топтати. Ви ж гордість нашого села. Вам шана і повага від нас усіх на довгу-довгу літ. Велике вам спасибі скажем і доземний шлемо вам уклін.
Такий вогник у Білозір'ї перший, але він покладе початок чудовій традиції, обіцяють організатори. А його для кращої половини місцевої громади ініціював сільський голова Володимир Міцук.
Дорогі жінки, мені дуже приємно дивитися сьогодні в обличчя всім тим, коли я приїхав двадцять сім років назад, і як помінялися всі, і я змінився. І хвилююсь сьогодні. Хочеться побажати, щоб мир був завжди з вами, щоб Господь Бог оберігав вас, щоб ви завжди радувалися, щоб у вас ніколи не було смутку. Хочу сказати, щоб у ваших домівках завжди було тепло, щоб було багатство, щоб ви могли приходити ще сюди, святкувати ті свята кожен рік.
Слідом за сільським головою слово взяла найстарша серед присутніх Зажома Ніна Іванівна. Сьогодні ця вісімдесятип'ятирічна жінка вже на заслуженому відпочинку, а все своє життя вона присвятила благородній справі – вчителюванню.
Від щирого серця поздоровляю вас з великим жіночим міжнародним святом восьмого березня. Бажаю вам, ой, насамперед прекрасного здоров'я, великого благополуччя, великих успіхів у домашній справі. Щасти вам!
Нашим організаторам. Велике спасибі, що ви сьогодні організували цю зустріч. Така вона необхідна, така радісна. Спасибі вам.
І ви знаєте, мені дуже приємно, що Ніна Івановна сьогодні в залі найстаріша, яка з усіх вас, якої майже вісімдесят шість років. І я хочу особисто її привітати та вручити грамоту.
Пісенним подарунком Ніну Іванівну і всіх запрошених привітав Юрій Марштупа. Свій творчий шлях артист розпочав саме тут, у Білозір'ї, ще три десятиліття тому. Сьогодні він повернувся до витоків. Для білозірського жіноцтва приготував власну пісню.
За все, кохана, дякую тобі, за теплі ночі, ніжні ранки голубі, за ту любов в заокеанській чужині, що дарувала з ніжністю мені.
Доєдналася до Юрія Марштупи і його дружина, заслужена артистка України Євгенія Крикун.
Дозвольте мені від себе особисто привітати вас з наступаючим святом восьмого березня, побажати насамперед вам міцного, міцного здоров'я. Я хочу вам всього того, що я собі бажаю своїй родині, хай воно і вам буде. Щастя вам, здоров'я, миру, любові і злагоди. Я хочу заспівати вам пісню Олійника, пісню про маму.
Сіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж тебе, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, І вже без мене ростіть.
Розчулені душевною піснею, присутні ще довго дякували артистці гучними оплесками, а сільському голові за чудове свято теплими словами вдячності. Однією з перших слово взяла заслужена трудівниця Ольга Чмиренко. Ця жінка працювала дояркою аж сорок років.
Дорогі жінки, поздоровляємо вас з праздником восьмого березня. Бажаю здоров'я. У нас зараз саме головне – здоров'я. І подякувати нашому голові за те, що він нас зібрав. Низький йому уклін. І хай Господь йому дає здоров'я і благополуччя.
Нелегка жіноча доля, особливо на селі, тому й бажали присутні одна одній найголовнішого – здоров'я та щастя. За це й піднімали свої келихи.
І хочу від вас усіх побажати міцного здоров'я сільському голові Володимиру Павловичу, який, як ніхто, турботливо відноситься до нас, до жителів, до нашої сільської громади. А ми всі білозірці, це край бузку і калини і троянди уста. У селі цим людина працьовита і проста, трави пахнуть духмяно, ясне сонце встає. Як тебе не любити, Білозір'я моє?
Білозірські жінки вірні своїй малій батьківщині, рідний край прославляють не лише віршованим словом, а й ділом. Адже більшість із них тут виросли і тут пропрацювали вік, поклавши роки важкої праці на розбудову та розвиток села. Такими виховують і наймолодше покоління.
Шановні жінки-ветерани, прийміть найщиріші вітання із наступаючим першим весняним святом восьмого березня. Я вам від усієї душі бажаю міцного здоров'я, добробуту, достатку, довгих-довгих років життя.
Тости, привітання, щирі посмішки, родинний затишок. У такій атмосфері час минає дуже швидко. Наостанок сільський голова відзначив жінок квітами та грамотами за сумлінну працю. Урочисту церемонію доповнив музичний супровід.
Друже зелен луже, чи тобі байдуже, що розмила повінь береги любові, там, де ми ходили, зорі нам світили, а де стали в парі, сховались у хмарі.
Але зала ресторану «Селяві» може вмістити далеко не всіх білозірських жінок. Це село одне із найбільших у районі. Тому вже за кілька днів двері для них відчиняє будинок культури. Заряд позитиву жінки отримують вже з порогу. Квіти та посмішки. Сьогодні це все для них. А на святково прибраній сцені вже кружляють у вальсі вправні танцівники, вихованці хореографічного колективу «Максимум».
Elijo primero que le engendres a Que quien yo mola.
Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тата разом бабусю, маму, доцю.
Жіноче свято, як і годиться, відкривають чоловіки. На сцені сільський голова Володимир Міцук.
Не просто так справжня весна починається з Міжнародного жіночого дня, адже в усьому світі і для всіх людей жінка асоціюється з цією порою року. Напередодні свята восьмого березня прийміть найщиріші вітання з цим чудовим святом. Знову свято весни. І я вітаю найкращу половину Білозір'я, наших матерів, дружин, дочок і сестер, берегинь нашого домашнього вогнища. Ми любимо вас, ми зачаровані вами, дорогі жінки. Ми шануємо вас за вашу терплячість, мудрість, вірність, за те, що у вашому серці любов. Немає у цьому світі нічого святішого, ніж жінка, яка подарувала життя дітям і навчила їх першим крокам.
Перш ніж перейти до концертної програми святкування, Володимир Міцук відзначив тих жінок, які для рідного села зробили найбільше. Одна за одною на сцену виходять чарівні та невтомні лікарки, вчительки, працівники культурної сфери, приватні підприємці тощо. Особливу програму до свята підготував і білозірський хор.
Мені від порога дві неньки мати земля, моя ти земле, калинова, моя пісенна сторона.
Старше покоління на сцені змінює молодь.
Є у мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна, Ісусова ненько. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг, Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
А на сцені динамічним творчим калейдоскопом продовжують змінюватися номери та виконавці. Глядачі не втомлюються аплодувати.
Ой, дюрі, дюрі, дай, дюрі, дюрі, дай, ді. Ой, дюрі, дюрі, дай, дюрі, дюрі, дай, ді. Чорна хмара налякала, ми сховались під вербу. Нащо тебе цілувала, віри я собі не був. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, срібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
А коли жінки тридцять, вона така гаряча і впевнена в своїй красоті, як Індія. А коли жінки тридцять п'ять, вона така, ну така як Франція. Вона вже з'їжджена вдовж і впоперек і потребує великої реконструкції. Я наварю свіженького борщу і з часником пампушок напечу, із погрібця дістану я вина. Сьогодні дома буду я одна. А ти прийди, мій мачо, у садок, прийди під вечір, щоб був холодок. А я така гаряча, наче піч. Ми будем грітись, будем грітись цілу ніч. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой.
Спеціально до свята у Білозірський будинок культури завітала й іменита гостя, заслужена артистка України Євгенія Крикун.
Де той час, що так далеко був від нас, про ті дні ти пам'ять в серці збережи. Де той час, що промайнув лише для нас, ти прийди, ми будемо разом назавжди.
Найбільш очікуваною подією вечора став виступ білозірського козацького ансамблю, який у селі створили нещодавно.
Чуєш, чуєш, пане брате, вдарив Ломбас, то збирає товариство дощовий на час, вже на Дніпрі крига скресла повні гопоти, пора чайки лаштувати і на турка йти, із неволі визволяти братів і сестер, то у каторзі проклятій душею не вмер, хай тремтить на мовську тарі, порта хай дрижить, доки є козацтво в світі Україні жить. Гей, гей, славні віки, її в битвах здобували мужні козаки.
Веселе свято у Білозір'ї тривало ще довго, адже неможливо за кілька годин висловити всю шану, любов та повагу мамам, бабусям, дружинам. Жінка дає життя, його й охороняє. Їй присвячували свої шедеври всі митці, починаючи від художників і завершуючи поетами. У ній майбутнє щедре і багате, пливтиме вічно, без кінця. Яка ж це честь саме життя прийняти із рук великого творця.